І про ще одну гарячу тему. Рішення Словаччини та Угорщини припинити постачання дизпального в Україну викликало палкі дискусії. Чи не очікує на нас дефіцит та чи не злетять ціни? Інформаційний шум миттєво став таким же гучним, як і гуркіт генераторів, котрі працюють саме на дизелі. Нагадаю, Будапешт та Братислава припинили постачання дизельного пального, доки Київ не відновить транзит російської сировини нафтогоном «Дружба». Отже, чи постраждає український ринок, хто виграє, а хто програє від припинення постачання, з'ясовувала наша Юлія Чехічина.
Це нафтогін «Дружба». Через нього до Угорщини й Словаччини йде російська нафта. Трубопровід пошкодили ще наприкінці січня, тож через понівечену інфраструктуру відновити трафік складно. Своєю чергою Будапешт та Братислава звинуватили Київ у навмисному затягуванні відновлення транзиту.
Ми маємо інформацію, що нафтопровід мав бути відремонтований. Я сприймаю те, що сьогодні відбувається з нафтою, як політичний шантаж щодо Угорщини через її безкомпромісну позицію щодо членства України в ЄС.
Учора Угорщина і Словаччина повністю зупинили експорт дизпального в Україну, допоки не відновлять нафтогін. Коментуючи ці події, речник українського МЗС наголосив: небажання угорців позбутися залежності від російської нафти цілком суперечить позиції Євросоюзу і нагадує, цитую, наркоманію.
Є нафтопровід «Адрія», який повністю готовий до використання, і жодних технічних підстав залишатися залежними від російської нафти для цих країн не існує. Але, на жаль, ми не бачимо не те, що спроб звільнитися від залежності від російської нафти, а навпаки, всупереч політиці Європейського Союзу, бачимо спроби залишатися на цій голці якомога довше.
А експерти вбачають в таких діях Будапешта та Братислави ознаки шантажу щодо Києва.
Їх лідери політичні, які наразі перебувають при владі, вони постійно маніпулюють, скажімо так, вмикають економічні важелі в бік України, тому що вони політично і економічно залежні виявились від постачань російських енергоносіїв.
Постачання дизелю припиняють не вперше, та раніше це було пов'язано з іншими причинами.
Останній такий випадок був восени 25-го року, от декілька місяців тому, внаслідок аварії на угорському нафтопереробному заводі. Відповідно, тоді постачання на декілька тижнів було припинено, але це особливо не позначилося на ринку.
Такої самої думки дотримується Андрій Закревський. За його словами, загалом Україна імпортує 800 тисяч тонн дизпального. З цього обсягу Угорщина та Словаччина постачають лише 40 тисяч тонн. Це становить лише 5% ринку.
У нас є можливості постачання з Польщі, у нас є можливості постачання з Румунії. Відповідно, цей обсяг буде досить легко закрити.
Експерти запевняють, навіть при втраті 40% постачання український дизпаливний ринок не постраждає, адже сама система так побудована, що джерел постачань достатньо.
Постачання нафтопродуктів зараз в Україні настільки диверсифіковане, що втрата, мабуть, 40% системи постачання не призведе ні до чого. Зараз у нас максимально диверсифіковане та збалансоване постачання.
Та питання, яке найбільше цікавить водіїв – вартість. За даними Мінфіну, літр дизелю зараз коштує майже 61 гривню, а з кінця січня ціна коливається в межах 40 копійок. Подорожчання, переконує Сергій Куюн, найближчим часом очікувати не слід.
Подорожчання може бути лише в тому випадку, якщо буде дефіцит. А як я вже сказав, то дефіциту внаслідок призупинки цих постачань не буде. Відповідно, ми будемо залежати, як і завжди, від двох факторів. Це світові котирування і це валютний курс.
Та якщо український ринок не потребуватиме порятунку, то щодо угорського є сумніви.
Словаччина і Угорщина мають виключення з європейського ембарго на постачання нафти і з тією оговоркою, що пальне, яке вони виробляють з російської нафти, може бути експортовано лише в Україну. Тобто, відповідно, якщо вони зараз намагаються привезти російську нафту з моря, наприклад, да, через Хорватію, то їм все одно доведеться шукати покупця. І покупця тільки в Україні, іншого не буде.
У підсумку Угорщині доведеться використовувати стратегічні нафтові запаси, транспортувати російську сировину через море та перекачувати її через Хорватію. Та міністр економіки цієї країни Анте Шушняр запевнив, вони готові допомогти з транзитом, однак не нафти країни-агресора. Нині Угорщина вже пригрозила зупинити експорт в Україну електроенергії та природного газу. Юлія Чехічина, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.